Дивіться, що тут є. Ху! Тут реально якийсь магазин. А що там продається? Дайте ми подивимось. Скільки у мене гривень то є? Чи за скільки воно продається, не знаю, напевно, за долари. Давайте подивимось, що тут продається. Хух! Давайте щось купимо. Дивіться, що я купив. Це ж фаєрверк. Його запустив, дивіться. Дивіться. Що ж нам буде зараз? Вау! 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 Хочете я з- з- зараз пісеньку таку. Я старався. Ну як вам? Там павук, ви бачили, там щось було, шпилька якась, тікай, тікай! Всім привіт, вас вітаю з Новим роком, якщо це відео дивитесь дві тисячі двадцять шостого року. Мене звати мене, у мене Пігі. У! Казали, що тут небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, мене звати Сікретера Секретера, я до вас повертаюсь. Ми зараз будемо пити оце зілля. І подивимося, що зі мною. А! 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 Допоможіть! А! А! Ой-ой-ой! Я, ми стали гігантами. Це прикол такий. Вау! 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 Ё-моё! Я не можу поплисти! Допоможіть! Ё-моё. Йоу.